Чому досі не працює світлофор? Через два тижні після смертельного Д Т П на перетині вулиці Івасюка та Стуса досі не можуть відновити автоматичне регулювання руху. Нагадаємо, сьомого травня в цьому місті сталася резонансна аварія. Водій мікроавтобуса на швидкості врізався у стовп тролейбусних електроліній, від чого споруда впала та пошкодила світлофорні мережі. Нині ж на пожвавленому перехресті хаос. Автомобілістам складно виїхати з другорядної дороги, ще більше труднощів у пішоходів.
Я от йду по дитину в, сад, у школу, в гімназію, і от ми маємо переходити через дорогу. Дуже це погано. Перебігала, бо я не знала, чи машина остановиться.
Рух інтенсивний, страшно переходити дуже. Якщо б зупинялися, то не так би було страшно.
Просто страшно переходити аж. Людей багато, там перехід і тут. І ну так переходимо, але з страхом. Декотрі зупиняються, а декотрі гони, що якби не подивився, ти, ти би вбив чоловіка.
Комунальники пояснюють, через пошкоджені лінії тролейбусних електропередач вийшов з ладу світлофорний контролер та згоріли кабелі. Власних коштів на відновлення його роботи, а це майже сто тридцять тисяч гривень, повідомив директор міськсвітла, у підприємства немає, як і необхідних запчастин.
Зараз не працює, бо нема чому працювати. То практично все вийшло з ладу раз, а самі світлофори, яких якби жарівки ключові, вони не відповідають державним стандартам. Тобто видимості сто метрів сонячну погоду у них немає. Тобто практично треба міняти весь світлофор на новий.
Тож пошуками необхідної суми зайнялися у мерії. Задля вирішення проблеми, можливо, доведеться переглядати бюджетний розпис на цей рік.